Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 12 вересня, ніч, ранок у тимчасово окупованому Криму ранок знову виявився неспокійним. Бавовна завітала в місто Армянська, що розташоване на півночі півострова. Пишуть про удари по залізниці та ешелонах техніки. Десятки вагонів горить і зійшли з рейсів. Про подорожі бавовни заявила окупаційна адміністрація. Росіяни запевняють, що вибухи пролунали під роботи ППО. Що насправді трапилося, наразі невідомо, однак спокою окупантам на українському півострові вже точно не буде. До речі, востаннє бавовна була у Криму лише кілька днів тому, 10 вересня. Російські окупанти заявили про роботу безпілотників біля Балаклави, Севастополя і Євпаторії. Через це ворогу навіть довелося зупинити рух морського транспорту та запустити потяги. Мовляв, так звані безпілотники збили, коли вони були на підльоті до Балаклавської ТЕС. Однак у росіян традиційно все було під контролем. До речі, звинуватили у цьому навіть не Україну, а НАТО. Нещодавно журналісти зафіксували активний рух колони з російською технікою у сторону Криму. Прямує ця техніка з Херсонського напрямку. До речі, в колоні помітили імпортні сільськогосподарські трактори, які росіяни могли вкрасти в українців. Старший науковий співробітник Інституту Гудзона та директора Центру оборонних концепцій і технологій Британія Брайан Кларка описав, яким чином Україна може знищити Кримський міст. Його детальне пояснення наводить лондонський таблоїд The Sun у матеріалі, що вийшов 11 вересня. Найкраще захищений міст у світі може бути зруйнований за допомогою багатосторонньої атаки з повітря та моря у стилі великого вибуху, заявив Кларка. За словами експерта, ракети Storm Shadow можна використовувати для ураження надводної конструкції мосту, тоді як доправлена морськими безпілотниками вибухівка може зруйнувати опори. Для прицільного удару Storm Shadow українським літакам слід буде наблизитися до Кримського мосту, оскільки ці ракети запускаються з відстані 200 миль до цілі, наголосив Кларка, але є заковика. F-16 ще не сумісні з Storm Shadow, наголосив Брайан Кларк, тож F-16, можливо, доведеться зарядити схожими боєприпасами з GPS-наведеннями. Завдання для морських дронів чи одного великого безпілотного апарату експерта теж не вважає недосяжним. Щоб зруйнувати фундамент мосту, знадобиться великий безпілотний корабель, як от модифікована баржа з дистанційним керуванням або малий контейнеровоз. Україна могла б загнати його фундамент мосту і підірвати. Росія спробувала б зупинити, але зупинити таке велике судно було б важко, пояснив Брайан Кларк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.